Тепер повільно піднімайте вгору. Дві руки разом. Повільненько. Вверх, вверх, вверх. Ще.
Це Руслан. Він був військовим медиком у зоні бойових дій. Сьогодні чоловіку треба поновити свій документ про інвалідність.
Ну, я медик. Е, ланцет гахнув весь екіпаж. Багато згоріло у кабіні. І після того стався інсульт.
Тобто від того, що ви побачили?
Ну, бо, як сказати, кісточки е, збирали, щоб що-небудь для родичів, щоб було як поховати.
Пану Руслану для поновлення даних щодо інвалідності потрібно пройти терапевта та ще ряд інших лікарів. Усі вони тепер є членами новостворених експертних команд, які прийшли на заміну МСЕКам. І вони вже запрацювали на базі Рівненського обласного госпіталю ветеранів.
Ми включились в цей проект, ми підписали пакет з Національною службою здоров'я України, і ми на базі госпіталю створили чотири таких команди і проводимо оцінювання, повсякденне оцінювання наших захисників та захисниць.
Кожна команда складається з трьох-п'яти лікарів.
Вони працюють в команді почергово, для того, щоб є лікуючий лікар, який готує пакет документів, і є лікар, член експертної комісії, який оцінює. Вимоги до лікарів є, це стаж не менше одного року роботи, наявність вже категорії, наявність досвіду в лікуванні і в проведенні оцінки.
Оксана Берташ – одна із тих, хто входить в експертну команду. Її обов'язок – оцінка неврологічного статусу у пацієнтів.
До нас приходить первинний пацієнт, ми бачимо його історію перед початком оцінювання, дивимося його діагнози і, відповідно, оцінюємо його здатність до функціонування. Що стосується військових, то це більше мінно-вибухові поранення.
Одним із важливих відмінностей експертних команд від відомих всім МСЕКів – відсутність паперів. Усі дані пацієнтів напередодні прийому додаються та зберігаються онлайн. До них має доступ тільки лікар.
Ми попередньо в системі вносимо всі дані пацієнта, відповідно, всі його, всю його медичну документацію. І, відповідно, коли пацієнт з'являється, ми перед засіданням запрошуємо пацієнта до нас в кабінет, звіряємо всі паспортні дані, військові дані. І, відповідно, після цього з пацієнтом працює експертна команда.
Перевірка пацієнтів може тривати близько півгодини, а її результати пацієнт може отримати вже у день візиту. Так, робота експертних команд має забезпечити прозорість та справедливість при призначенні інвалідності, яку попередня структура, така як МСЕК, не могла гарантувати. Юлія Котляревська та Богдан Прокопчук, телеканал ай ті ві Media Group.